Всіх вітаю! Я Фоменко Дмитро, студент Ен Те У Х П І групи К Н сімсот двадцять. І я хочу представити свій програмний проект «Кінотеатр на відкритому небі». На екрані представлено головну сторінку кінотеатру. Тут ми бачимо список кіносеансів з короткою інформацією про них. Сеанси можна відсортувати за датою і часом, за зростанням та спаданням, за назвою фільму, за кількістю вільних місць. Е, є фільтр тільки актуальні. Якщо його прибрати, то можемо побачити ті фільми, які вже пройшли. Також ми можемо відфільтрувати тільки з вільними місцями. Бачимо, що ось, наприклад, сеанс вільних місць нуль. За днем показу також. Бачимо, що на сьогодні є один сеанс, наприклад, ось на дванадцяте число в нас два сеанси є. Якщо деактувати цей фільтр, то знову побачимо усі. До кожного сеансу можна переглянути більш детальну інформацію. Час та тривалість сеансу і деталі про фільм. Щоб купити квиток, треба увійти до аккаунту клієнта. А тепер зареєструємося як адміністратор. Для цього нам необхідно ввести електронну пошту з доменом C S H P I крапка E D U крапка U A, така є тільки у адміністраторів, та відправити код підтвердження. Заходимо на пошту та чекаємо, коли він нам надійде. Код прийшов, бачимо лист е- з цим кодом. Скопіюємо цей код, вставляємо його сюди е- та вводимо пароль. Е- пароль повинен бути е- латиниця від шести до двадцяти символів, мінімум одна літера, мінімум одна цифра. Тож вводимо та підтверджуємо. Завершуємо реєстрацію та потрапляємо на аккаунт адміністратора. Нікнеймом адміністратора є адреса його електронної пошти. Адміністратор має доступ до усіх ресурсів кінотеатру. Наприклад, фільми. У фільму є зображення, назва, тривалість, опис та рік випуску. Давайте створимо новий фільм. Треба завантажити зображення. Ось я його підготував. Ввести назву фільму, нехай буде просто фільм. Ввести тривалість, хай буде година дві хвилини. Опис фільму.
Та рік фільму, хай буде дві тисячі двадцять другий. Зберігаємо. І бачимо, що фільм додався. Можемо його відредагувати. Наприклад, опис фільму зробити А А А, рік випуску зробити там, дев'ятнадцятим, зберігаємо зміни і бачимо, що всі зміни збереглися. Також адміністратор має доступ до додаткових послуг. У послуги є назва, ціна та доступність. Якщо доступність активна, то клієнти бачать цю послугу та можуть обирати її. А якщо не активна, то вона недоступна клієнтам, вони її просто не бачать. Давайте створимо нову послугу, вводимо назву, наприклад, гойдалка хай буде. Ціна послуги п'ятдесят гривень та доступність активна. Зберігаємо і бачимо, що ось вона створилася. Ну, відредагуємо, зробимо п'ятдесят п'ять гривень. Зберігаємо, усі зміни збереглися. У кінотеатрі можуть бути різні типи місць, наприклад, стільці, крісла, дивани. На цій сторінці адміністратор може створювати, редагувати та видаляти їх. Кінотеатр надає можливість створювати будь-які розстановки місць для глядачів. На сторінці купівлі квитка клієнти бачать розстановку до сеансу та обирають місця згідно неї. Також є місця. На сторінці місць адміністратор створює набір місць для кожної з розстановок. У місця є належність до розстановки, тип місця, номер місця та дії, які ми можемо зробити. Ось, наприклад, ми обираємо, яку розстановку використовувати з тих, яку, які раніше створили. Також типи місць тут використовуються з випадаючим списком, ми обираємо вже зі створених. Є ряд місця, він не обов'язковий, тому що кінотеатр надає можливість створювати хаотичні розстановки, і іноді рядів може не бути. Та номер місця. От номер місця, він обов'язковий та повинен бути унікальний в межах розстановки. У кінотеатру є розрахункові рахунки, на які приймається сплата від клієнтів. Для кожного сеансу адміністратор обирає один із цього списку. Їх також можна редагувати та створювати. Також адміністратор може переглянути статистику фільмів. Сеансів на щойно створений фільм ще не було, тому інформації немає. Тож оберемо, наприклад, «Аватар».
Ось, відображається відношення кількості проданих квитків до їх загальної кількості по кожному кіносеансу. Відображається до десяти крайніх сеансів, що вже відбулися. Крім діаграми, представлена більш детальна інформація по цих сеансах. Для адміністратора такі дані можуть бути дуже корисні. А тепер давайте створимо новий сеанс. Для цього потрібно обрати фільм, наприклад, хай буде «Подорож до центру Землі», дата сеансу на тринадцяте число, час початку зробимо на дев'яту, на восьму нуль вісім. Розстановку оберемо, наприклад, малу поляну, вводимо базову ціну сто п'ятдесят гривень та обираємо розрахунковий рахунок. Хай буде запасний. Зберегти. І бачимо, ось наш сеанс «Подорож до центру Землі» на тринадцяте нуль шосте, восьма нуль вісім, базова ціна сто п'ятдесят гривень. Усе як і задавали. Тепер подивимося на роботу застосунку зі сторони клієнта. Для цього входимо в аккаунт. Він реєструється так само, як адміністратор, за виключенням того, що задає собі унікальний нікнейм, і поштова скринька в нього може бути будь-яка. Ось є зареєстрований клієнт Дмитро. Входимо. Тепер можна перейти до купівлі квитка з головної сторінки або через сторінку детальної інформації. Ми бачимо розстановку місць до цього сеансу, а також перелік місць. Червоне означає, що його хтось купив. Якщо воно обведено, то це значить, що е, цей клієнт його купив, який зараз у аккаунті. Е, якщо обрати місце, то воно стане жовтим, зарезервованим. Ми можемо, можемо його розрезервувати, якщо натиснемо ще раз. Зарезервувати місце одночасно може тільки один клієнт. Якщо він вийде з аккаунту або нічого не буде роб-, не буде робити десять хвилин, то резерв скинеться. Давайте це продемонструємо. Виходимо з аккаунту, входимо заново, переходимо до купівлі квитка і бачимо, що резерв скинувся. Давайте купимо квитки на перше та друге місце. Обираємо їх і бачимо, що можемо обрати додаткові послуги. Давайте оберемо до першого каву та булочку з яблуками, а для другого нашу гойдалку, яку ми створили, та попкорн. Загальна вартість автоматично розраховується. Натискаємо «Купити» і потрапляємо на головну сторінку. В нас раніше було чотири квитки е, дійсних, а тепер їх шість. Ми можемо перейти до цих квитків е, за кнопкою або через меню.
Тут можна відсортувати квитки за датою, за назвою фільму, за місцем. Також є фільтр тільки дійсні. Якщо його зняти, то ми побачимо усі наші квитки. Давайте за часом сеансу. Так, сіреньке — це означає, що він недійсний, в нього статус недійсний. Також можемо відфільтрувати за днем показу. На сьогодні в нас квитків немає, є квитки на тридцяте число. Ось один ми купили ще раніше для демонстрації, та два купили зараз. В нас є можливість вислати на e-mail та завантажити. Наприклад, ми хочемо вислати на e-mail квитки за ось це от тридцяте число. Ми залишаємо усі фільтри та сортування такими, як нам зручно, та натискаємо кнопочку «Вислати на e-mail». Переходимо у свій ящик та чекаємо, коли прийде лист. Cinema, ваші куплені квитки в кінотеатр. Все прийшло. І бачимо чудову красиву табличку з нашими квитками, з тією самою е, усією інформацією, так само, як на нашому сайті. Е, також ми можемо завантажити квитки. Давайте, наприклад, завантажимо усі квитки, увесь список квитків за весь час. Натискаємо «Завантажити», зберігаємо, можемо відкрити і бачимо усі наші квитки. Сіреньким так само недійсні позначаються. Якщо переходить на другу сторінку, то шапка таблиці дублюється. Усе чудово та красиво. Тож квитки куплені, відправлені на e-mail та завантажені. Ось такий головний функціонал кінотеатру на відкритому небі. Усім дякую за увагу.